Тріумф у місті Лева. Кіровоградські велогонщиці успішно виступили на чемпіонаті України з велогонок на треку. На трьох Олена Демидова, Олена Гуцан та Ксенія Федотова завоювали сім медалей – дві золоті, дві срібні та три бронзові. Чемпіонками України стали дві Олени – Гуцан та Демидова.
Во Львове выступление наших спортсменок было очень достойно. Они заняли первое место в командной гонке, это олимпийский вид программы, и вошли в состав сборной, в основной состав сборной. И с Нового года будут получать даже заработную плату в сборной команде Украины.
На рахунку юніорки Ксенії Федотової дві бронзові медалі.
Першу бронзову медаль я здобула в командній гонці на 3 кілометри, а другу бронзову медаль я здобула на спринті на 500 метрів. Було багато серйозних суперників, адже ми їхали по жінкам, і боротьба була сильна.
Головна мета нашої 16-річної велогонщиці – потрапити до складу національної команди.
Поки що я хочу ще потренуватися, щоб змагатися з ними, адже в них дуже високий рівень. І, ну, але в мене є бажання туди потрапити.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.